Всім привіт! Так сильно люблю тільки тебе. Сьогодні для вас приготувала ніжну, повчальну історію про зайчика Йозі. Зайчик Йозі посварився з мамою. Він постійно мусить прибирати, умиватися, а також робити ранкову зарядку. У друзів точно набагато краще, подумав Йозі і просто пішов з дому. Проте вдома в друзів йому чогось так бракувало, що його серце стискалося й боліло. Автор тексту Ютта Ланґройтер. Неперевершена художниця Штефані Дале. Переклад із німецької мови Наталії Якубчак. Українське видавництво «Читаріум». Так сильно люблю тільки тебе. Ох, мені це вже так набридло, Йозі, сварилася мама зайчиха. Я завжди мушу все казати двічі. Коли ти нарешті прибереш? Ти ще навіть не вмивався. І коли ти збираєшся робити зарядку? Мені це вже теж набридло, закричав Йозі. Ти найгірша мама у світі. Я йду геть і житиму у своїх друзів. У сестрички Марти задрижали вусики. У сестрички Метте теж задрижали вусики. У мами вусики не задрижали. Добре, спокійно сказала вона. І що ж це за друзі? Мишка Лара, борсук Рафі та білка Фіпсі. Ще двоюрідний брат Пепі, перелічив Йозі. Ага, сказала мама зайчиха. І ти хотів би жити в будь-кого з них. Ну, звісно, у них значно краще, ніж тут, сердито відповів Йозі.
Він спакував свій рюкзак і відразу ж вирушив у дорогу. Марта розплакалася. Метте також. Почекайте но, втішала мама дівчаток-зайчаток. Він неодмінно повернеться. Спочатку Йозі пішов до мишки Лари. Уся родина мишок Сонь зраділа, і мама миша сказала: «Сподіваюся, ти залишишся в нас». Вітаючись, вона ніжно скуйовдила Йозине хутро. Проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. На обід була смачна запіканка з корінців і салат із кропиви. Потім Йозі бавився з Ларою та її численними братами та сестрами. Вони малювали, будували вежі, гралися в магазин і перевдягалися. «Ай!» – скрикнув Йозі. «Що це було?» «Та ти просто наступив на кульку», – сказала Лара. «Я ледь не вивихнув собі ногу», – скиглив Йозі. «У вас скрізь усе розкидане. Хіба ви не мусите прибирати?» «Ні», – відповіла Лара. Вони повечеряли маринованими тюльпановими цибулинками. Потомлені після чудової вечері, вони просто попадали в ліжка. Уночі Йозі захотів пісяти. Тут так темно. Йозі перечепився через іграшковий магазин і зруйнував вежу з кубиків. Коли він повертався з туалету, то наступив на кольоровий олівець, послизнувся і упав на Лариного братика Лео. «Лара», – сказав Йосі наступного ранку, – «ми залишимося друзями, але жити в тебе я не зможу. Тут у вас стільки всього розкидано, я постійно спотикаюся». Усі миші Соні тільки кліпали очима, коли Йозі зібрався переїжджати до іншої родини. А саме до родини борсуків.
Почувайся, як удома, сказала мама борсучиха й обійняла Йозі. Вона дуже мила, подумав Йозі. Проте пестити мої вушка їй не можна. Це можна тільки мамі. На обід була тушкована квасоля з фаршированими жуками. Однак Йозі такого не їсть. У Рафі не було так багато розкиданих іграшок. І гратися в хованки у великій розгалуженій борсучій норі було дуже весело. Тільки що це так дивно пахло? Йозі ліг спати з Рафі та двома його меншими братиками в одній кімнаті. Там теж був незвичний запах. Йозі замислився. Здається, Рафі завжди якось дивно пахнув. Наступного ранку Рафі розбудив його. Сніданок готовий, гукнув він. А відразу після сніданку будемо гратися. Хіба ви не вмиваєтеся зранку? Запитав Йозі. Ні, засміявся Рафі. Ми ніколи не вмиваємося, лише зрідка вилизуємо своє хутро. Ось чому тут так смердить. Це наш славнозвісний родинний запах, захихотів борсук Рафі. Рафі, сказав Йозі, ми залишимося друзями, але я не зможу в тебе жити. Перш ніж переїхати до білки Фіпсі, він помився у струмку. Уся біляча родина тепло привітала Йозі. Перед ним відразу ж поставили тарілку з ліщиною, перетертою з дубовим листям. Мама білка погладила Йозі по голові. Проте пестити мої вушка їй не можна. Це можна тільки мамі, подумав Йозі. У білячому помешканні було прибрано й чисто. Ніхто не смердів. А з білочкою Фіпсі Йозі міг цілісінький день бешкетувати і хихотіти. Фіпсі показала йому, де родина сховала запаси. Йозі ніколи б їх не помітив. Усе було би чудово, якби...
Якби Йозі не мусив щоразу видиратися на дерево, щоб потрапити в біляче помешкання. Навіть коли Фіпсі йому допомагала, це все одно було занадто важко. Проти цього наша ранкова зайчикова зарядка то ще нічого, думав Йозі. Він сказав Фіпсі: ми залишимося друзями, але жити в тебе я, на жаль, не зможу. Йозі вирушив до свого двоюрідного брата Пепі. Він біг лісом, через великий лук, полем і через міст прибіг майже до села. Тітка Гезіне дуже тепло зустріла його. Вона така мила. Проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. У двоюрідного брата Пепі просто чудово. Йозі не спотикається, ніхто не смердить, не треба нікуди вилазити. Тут усе найкраще. Захопливі прогулянки всією родиною, цікаві ігри з Пепі та його друзями і морква щодня або редиска. Тут я залишуся, вирішив Йозі вже на другий день. Тут я залишуся, думав Йозі на третій день, але щось давило йому в горлі. Тут я залишуся, думав Йозі на четвертий день, але відчував важкість у животі. Тут я залишуся, думав Йозі на п'ятий день, але йому стискалося серце. На шостий день зайчик Йозі подумав: усі зі мною милі. Я не мушу робити того, чого не хочу. Тут я маю все. Проте чогось мені дуже бракує. Раптом Йозі схопив свій рюкзак, побіг полем, перескочив через міст, перебіг велику луку, щодуху помчав лісом аж до заячої нори і рвучно відчинив двері.
Мама! Закричав Йозі. Йозі! Закричала мама. Ти знову вдома. Ось і завершилася ніжна, мила історія про любов між мамою та дитинкою. Бережіть любов до мами. Всім дякую, хто уважно слухав, і до нової зустрічі. Бувайте!